Всім привіт! Мене ви знаєте, як ріелтор в місті Вінниця Павло Миколайович, агентство «Ключ Вінниці». Показую вам оренду квартири в набережному кварталі. Перший набережний, в світлих тонах, меблі, техніка. В спальні в нас L C D телевізор, двоспальне ліжко велике, шафа, люстри в такому стилі модерн, лоджія, вид з вікон, там школа на Київську та в сторону другої лікарні. Показую вам кухню. На кухні холодильник, мікрохвильова, двохконтурний котел, Навіан, вид з вікон, духовка. Є в нас ще посуд, тарілки, чашки, кастрюльки. І покажу вам ще ванну кімнату, пральна машина, сушилка для рушників, сама ванна. Дзвоніть або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.